Усім привіт! Рада вітати вас на каналі Територія Таро. Мене звуть Олена, і сьогодні на картах Таро я хотіла продивитися наступний напрямок. Зараз я випускаю серію відео по фронту, по напрямкам. Херсонський я вже напрямок записала відео, продивіться, кому цікаво, а тепер буде Запорізький напрямок. Давайте подивимося, що ж там за ситуація буде, ну, до кінця року. Тому що дивилася, колись ситуація була гарна, було все дуже, як кажуть, ішло до завершення, але зараз енергія змінюється і, ну, розклади змінюються, тому що таро – це не приговор. Якщо інколи деякі люди вважають, що таро – це раз сказав і все так і буде, ні. Таро зчитує тільки енергії, таро зчитує ситуації, які на даний момент відбуваються. Але війну спрогнозувати, військові дії спрогнозувати дуже важко, тому прогнози вони гибкі. Сьогодні, як кажуть, рішення прийняте було в такому форматі, це все підлаштувалося під інші рішення, і вже ситуація змінилася, розклад уже змінився. Тому ну, постійно треба передивлюватися ту чи іншу ситуацію, коли це ну, стосується дуже багатьох людей, тому що що таке робити прогноз на дві людини по відносинам, да, на якогось там Людмилу та Сергія, спрогнозувати їхні відносини легше, чим подивитися військові дії, де задіяні просто тисячі людей. І у кожного, як кажуть, свої накази, прикази, і дві сторони, і там дуже багато енергії, дуже багато змін, і ситуація змінюється щосекунди, щохвилини. Так, Запорізький напрямок. Загальна енергія до кінця грудня 2022 року. Яка ж загальна енергія буде на Херсонському, боже, на Запорізькому напрямку? Запорізький напрямок, яка там буде загальна енергія? Військова загальна енергія така. Як на Херсонський напрямок випало. Тобто там іде постійне обговорювання, постійна стратегія, постійні якісь ідуть переговори стосовно цього напрямка. Тобто там ідуть розмови, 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 повністю спілкуються, можливо, з міжнародними якимись спілкуються, можливо, з якимись спеціалістами спілкуються, тобто домовлюються, щось, якісь ідуть уже, ну, домовленості. І дивіться, є також, як і в Херсонському напрямку, кстати, по Запорізькому, начебто якихось два, ну, будуть вибирати між двома якимись напрямками чи об'єктами. Щось, якісь два об'єкти будуть обговорюватися, і ситуація буде розкачуватися. Тобто вже буде якось ситуація коливатися, колихатися, не застойна буде ситуація.
Будуть робитися вже перші дії, а ми знаємо, що вони вже робляться. Тяжко, дуже тяжкий такий напрямок. Важко там, дійсно важко військовим нашим, але вони, ну, насторожі і ну, таку максимальну силу, да, приміняють стосовно того напрямку, щоб контролювати там ситуацію. Ну і не швидко це буде відбуватися. Тут іде така, знаєте, краще не швидко, краще потрішку, але ефективніше. І також там будуть зміни. Все ж таки будуть зміни. Якісь зміни будуть до кінця грудня. Ситуація якось повернеться по-іншому. Якось така, як вона була, вона перевернеться. Не буде вона такою. Дуже багато переживань, сумнівів, страху там на тому напрямку. Там, ну, це населення, можливо, ну, щитується карта з населення, також емоції. Тобто будуть багато емоцій, ну, серед, я думаю, що і серед військових, і серед населення, тобто емоційний стан буде зашкалювати. Тобто емоції будуть якісь, тим паче, що це туз кубків, тому емоції будуть якісь, ну, новий потік емоцій, тому що за зміни там все-таки будуть. Далі, давайте подивимося, які військові дії до кінця року будуть зі сторони Збройних сил України. Які військові дії будуть до кінця грудня 2022 року зі сторони України, зі сторони ЗСУ. Так, начебто вони щось чекають, вони начебто, знаєте, от, ну, в роздумах відійшли, отак, знаєте, дивляться якось зверху на цю всю ситуацію, начебто, так, знаєте, відлюдник, це розбираються, це дійсно все прораховують, ну, тобто на самоті з цією інформацією, можна так ще сказати. Ну і емоції. Дуже великі переживання, дуже великий емоційний стан у Збройних сил України. Там, ну, скоріше всього, не легко, а це, звісно, так. Якісь приємні новини будуть у них там від якоїсь дій, від тих дій, які вони роблять. Тобто тут активні дії, проводять активні дії. Ну, ситуація така, знаєте, роблять ці активні дії, вони, ну, таємно, знаєте, якось так, нікому не розголошуючи цього. Все відбувається, все іде активна робота, але, ну, не розголошується нікому. Тобто йде така таємниця.
Ресурсів хватає, всього хватає, іде повністю, ну, готові, вони повністю готові до кардинальних таких дій. Отримали допомогу, скоріше всього, або ось-ось чекають, ну, тобто будуть надавати допомогу їм всьому, і буде ситуація якось вирівнюватися, ставати урівноваженою. Тобто вже якісь будуть, я ж кажу, знову зміни, карта трансформації. Тобто вже все так не буде, як зараз. Підуть зміни. Знову ж карта, тяжкий, тяжкий період для Збройних сил України в цьому напрямку, але будуть задоволені. Тобто якесь задоволення своїми результатами буде у них. Знову переговори, знову якісь обсуждення йдуть і така робота, активна, активна робота. Також, бачите, карта святкування. Тому в них, бачите, не бачу таких активних дій, прямо таких, ну, маю на увазі військових, таких агресивних, де бої, де там все, я не побачила зі сторони України, Збройних сил України, але тут стратегія якась, тут у них іде стратегія, бачите, якось від по-тихому активні дії, тихі, тихі активні дії. Ну, те, що ми й бачимо, да? Там ідуть, все ж таки йдуть по тому напрямку якісь зміни, але вони такі втиху, наприклад, стосовно Мелітополя, да? Так, давайте, що там орки? Подивимося до кінця року. Що там орки на Запорізькому напрямку? Що там орки на Запорізькому напрямку до кінця грудня 2022 року? Що там орки? Вони розширюють, працюють, у них іде така діяльність, знаєш, вони, ну, підключають там якихось спеціалістів, якихось стратегів, вони там майстерність свою показують, вони щось там будують, якісь плани, стратегії ну, будують. Да? І також, можливо, тут якісь споруди, можливо, якісь там окопи риють, можливо, ще щось, ну, тобто такого плану. Ну, контролює тут ситуацію, бачите, хто. У мене це Путін програється по цим розкладам на війну, ця карта. Вони будують, бачите, працюють на, начебто, на такі активні дії, на наступальні, можливо, дії. Ну, бачите, праця. Тобто все вони працюють активно, активно, знаєте, така агресивна ця карта така, можливо, на якийсь там прямо наступ планують або ще щось. Їм, бачите, Верховенство їх просто ну, спонукає, говорить, що давайте, працюйте. Тут нам потрібні отакі результати, нам по-іншому ніяк. Ми повинні стримувати все. Тому у них є сподівання, надія на, знову ж таки, переговори такі йдуть, обговорення, ну, сподівання на активні дії, на продвіження. Іде також якесь святкування, знаєте, тут якась такі плани на, ну, спілкуються між собою, як, що і коли. І мають успіхи якісь, також мають успіхи. Тобто якось тут на рівних, да, і Збройні Сили України, і орки. Також ідуть карта ілюзій. Те, що вони вважають, що вони, ну, мають результати, це певні ілюзії. Певні ілюзії. Тому що тут треба, ну, якоби тут йде боротьба. І вони начебто відходять, якось відходять самі в себе, відходять як відлюдники. Тобто якось також, знаєте, от, ну, свої позиції якісь займають. Так, ну, такі ось плани чи настрої у орків. Давайте тепер подивимося перспективу розвитку подій зі сторони України до кінця року на Запорізькому напрямку. Перспектива розвитку подій, військових подій на Запорізькому напрямку до кінця цього року. Давайте подивимося. Перспектива розвитку. Ну, ми від чогось залежимо, тобто нас стримує хтось щось, хтось нами керується і, як кажуть, ну, от підливає жару вогонь. Але під контролем Україна це все тримає, але, ну, тут ідуть якісь, знаєте, от маніпуляції, якісь хтось нас стримує. Стримує і якоби, знаєте, ми в чиїхсь тенетах, нами хтось керує. Ну, Україною, да, в тому напрямку маю на увазі. Ну і Зеленським також якось тут ідуть такі. Зараз подивимося, що каже диявол. Емоції у Зеленського великі, тому що все остається без, ну, так само, як кажуть, не йде продвіження. Ідуть якісь невеличкі успіхи, І також якісь отакі, знаєте, таємні діяння. Тобто щось там все ж таки ситуація, бачите, під контролем тримається, тому що те, що по місяцю, те, що ми бачимо, це не є прямо такою правдою, понімаєте? Там щось відбувається, але ми от бачимо одне, а насправді це інше. Якісь все-таки приємні новини будуть зі сторони Збройних сил України, тобто в перспективі, знову ж таки приємні якісь радісні вісті стосовно волі, стосовно визволення, стосовно... Ой, улетіла карта. Дивіться, тут іде відход, тому що якийсь іде відход. Хтось кудись все ж таки буде відходити. Оборона наша тримається. Ми тримаємо оборону і, ну, поки що, знаєте, немає дуже можливості. Тобто якісь у нас ідуть обмеження, ми тільки тримаємо оборону. І немає можливості нам, бачите, рухатися якось далі. Не маємо ми можливості рухатися далі. Якось завершення знову, як і точно такий розклад, як і в Херсонському напрямку. Давайте я спрошу так ще, що заважає Збройним силам України мати успіхи, рухатися далі на Запорізькому напрямку? Що заважає Збройним силам України рухатися далі і мати успіхи на Запорізькому напрямку? Що заважає? Ну, тут багато зрадників, багато шпіонів, багато хто предає, здає позиції, тобто диверсанти тут, знаєте, такі якісь шпіони-одиначки, які прямо от ставлять палки в колеса. І також тут іде колесо фортуни, тобто все ж таки якось, хоч ми і не бачимо, хоч ми ще щось, але все одно процеси відбуваються, тобто не стоїть на місці, процеси відбуваються, якась фортуна йде. В чому причина? Тому що там нам треба відсидітися. Нам треба відсидітися. Ми чекаємо, на щось чекаємо. Можливо, на зміни погоди, можливо, ще на щось чекатимемо. Ну, тупо ми чекаємо. Тому що, бачите, тому що башня, тому що руйнування, тому що неможливість, нема можливості. Що каже башня? Тут, знаєте, хитрість ходу, хитрий ход, руйнування планів іде якихось. Щось хитрять, щось хитрість якась іде. Ну, імператор – це влада, це, тобто, ну, тут розпорядження влади, бачите, тобто влада, ну, має от поки що такі розпорядження. Військові говорять, що, ну, треба відсидітися, треба відсидітися. Але буде початок активних дій, буде.
Поки що буде, ну важко, важко, важко. Багато, бачите, ілюзій, багато якихось там отаких обманів. Ситуацію ми тримаємо, контролюємо емоції свої. Військові випадають, щас я вже так, ну, ситуація під контролем, планування йде, домовленості йдуть і стосовно боротьби. Тобто, знаєте, от щось нам, ось дивіться, щось нам тут просто, от перші карти, які, тобто нам тут потрібно щось перечекати, перечекати оці руйнування. Тому і в нас і немає там ніяких поки що здвигів. Керівництво, влада говорить, треба перечекати. Ну, військові стратегії є військові стратегії, не будемо туди лізти. Тому дякую, хто дивився відео, ставте лайки, дизлайки, якщо вам сподобалось чи не сподобалось, підписуйтесь на мій канал, ставте колокольчики, а оці дзвіночки, тоді вам буде приходити повідомлення, що в мене вийшли нові відео. І якщо вам цікаво, ну, будете заходити, передивлюватися. Під кожним відео у мене є посилання на мій телеграм-канал. Я вас чекаю на тому ресурсі, там багато обговорюємо, різних прогнозів багато роблю, тому чекаю вас і там. Знаєте, що Україна перемагає. Рано чи пізно ми вигонимо цю нечисть зі свого дому, зі своєї території. Тому терпіння ще нам всім, великого терпіння. Тримайтеся. Слава Україні!